Мене звати Сергій Скрипник, і сьогодні я вирушаю на пошуки квитка на потяг. Завдання – дістатися до Одеси на робочу конференцію. Але от халепа, квитки на всі потяги на цей напрямок ніби зникають у повітрі. Завдання не з простих. Давайте розбиратись. Як тільки я почав шукати квитки, система дала збій та показала, що місць немає. Як таке може бути? А чи є інші варіанти? Скориставшись порадою знайомих, я поїхав на залізничний вокзал, де прямо на місці начебто можна купити квитки з рук, або хоча б дізнатись, як це зробити.
Это надо заранее заказывать, чтобы местами тяжело. Лето сейчас, большой наплыв людей. Зимой, осенью проще, сейчас лето, потому что сейчас все на море, и сейчас все через границу на Молдову, на аэропорт, поэтому все, вся развязка через Одессу. Поэтому так сложно сейчас уехать.
Навіть не допомагають сучасні додатки, квитків немає. Тож переходжу до плану В. Це не план на випадок форс-мажору, це майже гра в лотерею. Перекупи. Кажуть, що найчастіше це провідники. Саме такого мені порадили на вокзалі.
Алло.
Алло, вітаю.
Да.
А я сьогодні був на Ж Д вокзалі, мені дав ваш номер, аби запитати стосовно квитків на Одесу з Дніпра.
Да.
Хотів, я просто вперше так перекупаю квитки, хотів дізнатись, скільки варто і які ці місця будуть.
А вы что, не ехали никуда поездом или что?
Ні, я та поїздом їздив, але квитків зараз немає на Одесу. Я так не перекупав ще. Алло?
Понятно. Ну, купейный вагон это.
Я не почув ще раз.
Купейный вагон это. Алло.
Алло, що зв'язок поганий, я не чую.
Я говорю, это купейный вагон.
А, купе, все. Це, я так розумію, купе провідника.
Да.
Да. А скільки коштує?
Тысяча.
Тисяча. Тобто вам зателефонувати, да, коли я буду на вокзалі?
Ну, ну, надо чуть раньше вы зателефонували.
Окей. Отже, як отримати гарантії? Переплатити чи почати пошук ще раніше? У кожного свої методи. Алло, Маш, привіт.
Привіт.
А ти нещодавно їздила у подорож на потязі. Ти можеш дати мені поради, як купити квитки, бо щось взагалі не виходить?
Так, давай хвилин за двадцять біля кав'ярні.
А, за двадцять хвилин біля кав'ярні? Добре. Добре, дякую.
Розкажи мені, поділись лайфхаком, як ти купила квитки.
Зараз це реально дуже складно. Я не знаю, чому останній місяць ситуація погіршилась. Я загалом по особистих справах часто їжджу і реально раджу таку штуку, як автовикуп. Реально дуже прикольна тема, пішли сядемо, де розкажу.
Автовикуп. Це що?
Так, дивись, це в додатку Укрзалізниці. Вони не так давно зробили додаток, і там з'явилась така функція: ти можеш відстежувати, по-перше, вільні місця на потяги, які тебе цікавлять, і, по-друге, це автовикуп. Ти прив'язуєш картку до додатку, свою картку банківську, і в тебе резервуються кошти, тобто їх не списує одразу, воно їх, типу, відкидає кудись, чесно, не знаю куди. І коли з'являються квитки, які тобі потрібні, то автоматично сам додаток їх викупає. І тобі не треба прокидатися о восьмій ранку, як переляканий, оце клацать для того, щоб знайти і купити квитки.
За офіційним коментарем я звернувся до Укрзалізниці. Чому система не справляється і що роблять для вирішення проблеми? Лист відправлено, тепер залишається тільки чекати на відповідь. Можливо, з детальним поясненням. Довго чекати не довелось, нам надійшла відповідь.
Населеність поїздів, особливо у напрямку Одеси, Львова, Ужгорода, Мукачево та інших населених пунктів Карпатського регіону, сягає сто відсотків. Зважаючи на те, що Укрзалізниця, окрім регулярних пасажирських рейсів, виконує ще й планові евакуаційні рейси із прифронтових регіонів, інші види спеціальних перевезень, компанія не має в своєму розпорядженні достатньо рухомого складу ще й для призначення достатньої кількості додаткових рейсів на популярні напрямки у внутрішньому сполученні.
Українці кажуть, що сьогодні купівля квитків на потяги – це не що інше, як рулетка. Люди, які мають терміново кудись поїхати, змушені грати в цю гру. І як тоді відповісти на вічне питання – вам шашечки чи їхати? Готуйтеся до стресу, запасайтеся зв'язками і сподівайтеся на краще, бо офіційні квитки – це майже мрія. Так як же збільшити шанси на придбання квитків? Записуйте інтернет-поради. Додати ім'я та прізвища пасажирів у профіль в додатку, додати дані платіжної картки, врахувати, що квитки інколи з'являються не рівно о восьмій чи дев'ятій нуль нуль, а на одну-дві хвилини пізніше. Якщо не встигли купити квитки у перші хвилини продажу, слід перевірити їх наявність через п'ятнадцять-двадцять та через тридцять-сорок хвилин. Більше шансів купити один-два квитки, ніж три-чотири за один раз. Повернуті квитки надходять у продаж за дві та за одну добу до відправлення у проміжку між десятою та десятою двадцять. Наголошую, ці поради можуть підвищити ваші шанси, але жодна з них не дає гарантію успіху.